В Ужгороді відбувся чемпіонат міста з більярдного спорту. Змагання проходили з комбінованої піраміди. У них виступили двадцять чотири гравці зі спортивно-благодійною метою.
Ці змагання насамперед є підготовка до е, змагань, котрі будуть проходити на наступному тижні Кубок України, фінальний етап. І тому ми зробили спеціально перед самими змаганнями, щоб спортсмени потренувалися, прикаталися до столів. Основна мета ще також більярдного спорту і всіх цих змагань – це допомога З С У. Значить, ми з всіх змагань практично вносимо благодійні внески, і всі ці благодійні внески направляються на допомогу З С У.
У спортивному ж плані важливо якнайретельніше підготуватися до змагань вищого рангу.
Звичайно, хочеться і перемогти, але в першу чергу у нас як змагання це є участь завжди. Участь та тренування. Тренування перед такими масштабними чемпіонатами це завжди грає на користь спортсмена, тому будемо старатися та грати.
Специфіка ж комбінованої піраміди дозволяє спортсменам грати на рівні з маститішими суперниками.
Власне, в тому то і справа, що це така дисципліна, комбінована піраміда, де після забиття свого, своєї кульки гравець виставляє, сам грає з дому ту позицію, яку він вважає за потрібне. І це дозволяє, в принципі, бути десь на рівних з майстрами високого рівня, десь підтягуються кандидати до майстрів, ну і навпаки.
Отож, тренування перед Кубком України відбулося. А найкраще себе проявив представник обласного центру Закарпаття Юлій Гараксим. Він випередив Степана Ковача зі Слов'янська й посів перше місце. До трійки призерів увійшли також ужгородці Володимир Коротя та Олександр Сайков.